А яка саме ситуація біля готелю «Козацький»? Чи залишаються там зараз праворадикали, розкаже моя колега Лілія Степанюк. Вона на місці події. Лілія, тобі слово.
Угу. Вітаю, студія. Ми наразі знаходимося під готелем «Козацький», про який пройшла вчора інформація, що його захопили праві радикальні сили. Наразі тут ситуація спокійна. Праві радикальні сили навіть пустили журналістів до готелю, щоб ми подивилися, що там відбувається. Ситуація спокійна, там знаходиться їхній прес-центр. Вони заявили про те, що вчора їм дозволили на 4 години, тобто вони орендували прес-конференцію, зробили свою прес-конференцію от на 4 години і залишилися тому, що у них були ще справи. Говорять про те, що вони хотіли продовжити договір, але їм це не дозволили зробити. Також правоохоронці такі їхні дії називають провокаційними і говорять про те, що їм пропонується альтернативне місце для зборів. Також вони оголосили про те, що вони збираються бути поки що тут до 5-ї години. Потім вони оголосять всі свої вимоги, тобто у них 24 їхніх вимоги. Також хочеться нагадати, що дана радикальна сила була створена на основі людей, які вийшли з правого сектору та учасників білого молота радикальної сили. Хочеться нагадати, що тут поки що спокійно, ніяких сутичок між правоохоронцями та учасниками радикальних партій не відбувається, і їхні вимоги будуть тільки о 5-й. Студія.